Дитячий садок – це не лише місце, де діти навчаються і граються. Це місце, з якого починається дитинство. У селі Невицьке Оноківської громади ці двері були зачинені протягом чотирьох років. Через аварійний стан будівлі робота дошкільного навчального закладу була призупинена. Але зовсім незабаром знову відкриється. Цьогоріч тут стартувала масштабна реконструкція.
Останні три роки садочок не функціонував, тому що планувалася в ньому реконструкція. В дев'ятнадцятому році почався ковід, а дуже мало дітей відвідувало заклад. Майже шістнадцять вихованців було в закладі на період ковіду, при цьому було одинадцять людей персоналу. Порахували, що це не рентабельно, тому тимчасово призупинили заклад для капітального ремонту. Але в двадцять другому році почалася війна. А з першими викликами війни ми привезли до нас, прийняли переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, ми їх розмістили в першу чергу в тих закладах, які були порожні, які могли їх прийняти. Знову перенесли капітальний ремонт. Ну, на жаль, так він і не розпочався тоді, коли виїхали переселенці. Завдяки підтримки Євгена Васильовича, Оноківської сільської ради, ми розробили нову Пе Ка Де, коригували її. І зараз, як бачимо, відбувається реконструкція садочку.
Наразі у закладі активно ведуться будівельні роботи. Оновлення здійснюється комплексно. Особлива увага приділяється створенню безпечного, затишного та яскравого простору для дітей.
Будівля трошки було після внутрішньо переміщених осіб, так скажемо, морально стомилася. І не те, що морально, було багато проблем. Прорвало каналізацію, стіни посиріли, грибки пішли. І реально це було дуже небезпечно для діток у такому садочку перебувати. Ми були змушені розробити проєктно-кошторисну документацію і з усіма силами склалися і знайшли кошти на реконструкцію цього навчального закладу. Як ви знаєте, у будь-якому селі повинен бути садочок, а так зараз станом на сьогодні в Невицьку немає ні садочку, ні школи, хоча б навіть початкової. Тому це перша задача, а задача номер два буде побудувати навчальний заклад.
Мені дуже приємно, що вперше за все спільною роботою Закарпатської обласною військовою адміністрацією, Закарпатською обласною радою та Оноківською територіальною громадою досягнуто такого гарного результату із залучення додаткових коштів до бюджету громади, завдяки яким, в принципі, на сьогоднішній день і проходить реалізація даного об'єкту. Даний об'єкт вже впродовж чотирьох років знаходиться незавершений в капітальному ремонті, тому дуже приємно, що вдалося залучити кошти і почати таку важливу реконструкцію, повністю відновити дошкільний заклад.
Місцеві жителі й батьки майбутніх вихованців дошкільного закладу діляться враженнями від нарешті розпочатої реконструкції садочку, на якій вони з нетерпінням чекають.
Зараз у нас в садочку проходить реконструкція. По завершенні ми отримаємо сучасний, оновлений та затишний заклад для дітей та працівників.
Хочеться зазначити, що народжуваність в селі є. Також у нас багато внутрішньо переміщених осіб та діточок. Надіємося на максимальне наповнення груп. Також хочеться зазначити, що керівництво громади, Оноківської громади дбає про потреби дітей та прагне створити всі умови і такі умови, щоб кожна дитина мала доступ до безпечного, комфортного та сучасного закладу.
Ну, для нашої громади відкриття цього садочку після трьох років такої перерви, я думаю, що це е, важлива подія. Е, для нашого села це крок до розвитку.
Садочок у Невицькому планують відкрити вже найближчим часом. Усе для того, щоб повернути в село те, що найважливіше – дитинство, розвиток і майбутнє.